Ой, добре, що є погода. Сонце, тепло. Позавчора падав сильний грозовий дощ. Вчора була така хмарна погода цілий день. Температура в нас впала до градусів п'ятнадцять-вісімнадцять, зараз на дворі більше немає. Хоч і сонце світить, на годиннику у нас вже доходить година одинадцята дня. Але все одно приємно бути на сонці. Можливо, тепло, волога своє зробить. Місяць був сьогодні, так ж гарний вночі. Думаю, полізуть гриби. Ну що, напарник, привітайся з глядачами. Напарник гріється на сонечку, приймає сонячні ванни та лапає, можна считати, останні дні тепла. Отако. Прийшов, подивився, що я нині працюю. Каже, нема що коло тебе робити, йду я спати, грітися, правда? <laughs> Слава Україні! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, сьогодні в ліс не йдемо, сьогодні працюємо в майстерні, грибів немає. Вчора ми ходили з вами у ліс, подивитися, що там коїться. Поки що з грибами не густо. Так що сьогодні ми працюємо, покажу вам, чим ми зараз займаємося. От, і покажу вам, прийшла тут нам посилка така класна, цікава. Ось. Це сюрприз для Джека. Я замовив. Не знаю, що з того всього вийде. Все вам сьогодні покажу. Ще вам покажу, є тут в мене трафунок з кроликами. Ось почав я собі розводити крилі. Недурно кажуть, маєш мало проблем, заведи собі крилі. От. Я завів. Вже починаю потроху розуміти. Ну що, сьогодні буде таке відео всього потроха. Лишаємося на каналі, дивимося. Думаю, буде комусь цікаво. Погнали. Як ми працюємо сьогодні? Ось. Таку кружку чаю гарячого. Такий чай-компот у нас. Тут в мене грушка, яблуко і м'ята з чебрецем. От такі все разом. Чай-компот. Класна штука, всім рекомендую. Дуже смачно. Такий насичений смак і аромат чаю і сік від фруктів. Ну, бомба чай. Вперед. Ва, краса.
Гаряче попускає махом. Отак ми, друзі, лічимося. Чаю, чаю і до роботи. Зарядив, до години часу працюємо. Потім знову йдемо. За ранок вже зробили такі пару заготовок. От. Тут робимо ось таку заготовку. Таку придумав стоїчку. Має виглядати оригінально. Ось, аж над чим ми працюємо, друзі? А працюємо ми зараз ось. Працюємо ми ось над такими парканами. Зараз обійду з другої сторони, покажу краще. О, обійшов я з іншого боку. Це у нас ось такий має бути паркан. Замовили нам десять кліток такого. Нічого такого хитромудрого немає. Широка полоса, перебита, закльопка. Там такі кольця, щось таке. Ну, по ходу діла я вам трохи покажу, як воно робиться. Розкажу, покажу. І що з того всього вийшло. Так. Роботу сьогодні лише починаю, трохи збився з графіка. Мав починати я ще минулого тижня, але захворів, так що трішки будемо доганяти, як то кажуть, так? А сьогодні ми в майстерні ось такій ушанці, на дворі сонце. А мусимо бути так, бо ускладнення дало на вуха, на горло ніс. От. І буде слугувати нам два в одному. Шумоізоляція заодно в майстерні і <laughs> плюс не буде доступу холодного повітря. Отак. А ти ж тебе то там закрив. Ось такі в нас вже підросли, друзі. Качки, шипуни, такі напівдикі, стали ручними, повністю ручні, йдуть до рук. Повиростали, були такі мацьохи. Угу. Що ти тут гупаєш, га? Так, а тут у нас така проблема. Що, привіт. Привіт. Шпіндюхи. Ось такі у нас. Що тут у нас сталося, дивіться. Зробив кормушку. Сонце світить, добре не видно. З'їли вони її повністю. Тут був дерев'яний низ. Зараз покажу ось так тут.
Ось, отако було. Ось така була кормушка. Низ вони повністю з'їли. От. Не знаю, що це з ними таке. Чи це брак якогось вітаміну. Ось дошку вони так кинув їм брусок, гризуть. Труба. Ось така у нас, друзі, біда. А ну пишіть, хто знає. Може, є в мене на каналі якісь кролиководи, або хто цим все займає, бо кролі в мене перший раз. Ось. І перший раз я з таким зіткнувся. Не знаю, чому вони так виїдають все. З'їли повністю низ кормушки і тут виїли тирсу повністю. Чи це через те, що я годую їх постійно гілками дерев? Чи це пов'язано з браком якогось вітаміну? Ну, не знаю. Ось. Хто знає, будь ласка, пишіть, що це таке може бути і що їм давати. Такі злосні. Яй-яй-яй. Зараз я це відкручу, то зроблю все металічне. Ну що, маємо дві посилки. Ось. Це у нас вже друга частина нашого комплекта. Перша вже прийшла. Це ми купили нашому Джекові. Так, зараз розкриємо. Ну, друга посилка це мені до майстерні. Показувати не буду, що там. Не знаю, чи там комусь цікаво, не цікаво таке. Ми подивимося, що нам тут прийшло. М-м. Зараз. Ось тако. Так то все позапечатували в папір, клейонку, я-я. Так то все багато. Ось такий нам прийшов нашийник. Так, класний. Ну, головна зараз справа його одіти на нашого друга. Так, цю бірку геть зразу.
От. З середини шкіра, з надвору брезент. Ось такий. Ну, такий по собівартості. Знайшов такий з, з недорогих. сто шістдесят гривень, по-моєму, чи сто вісімдесят. Ось таке. Таке взяв на пробу. А що з того всього вийде? Зараз подивимося. Зараз наш друг буде злосний, напевно, що я йому таке придумав. Частина посилки нам вже прийшла. Прийшла вона позавчора. А сьогодні прийшла інша частина. Я вже її розпечатав, поставив тут. Ось таке у нас тут. О. Це у нас, друзі, повідок для мого красунчика, друга Джека. От такий. Ціна його. Отака. Повідок шкіряний. Ось і разом виходить у нас ось такий комплект. Разом обійшовся він мені триста п'ятдесят п'ять. От, і з пересилку двісті шістдесят. Так, двісті шістдесят, триста п'ятдесят п'ять. шістсот гривень, коротше. Ось така покупка нашому другу Джекові. Ну, без неї ніяк. Мусимо його якось все заселити, бо асфальт, траса. Йдемо, дивіться, що з того всього вийде. А ну-ка. Так, тато таке придумав, придумав. Зразу втік. <laughs> Зразу втік. Ходи сюди. Кріселко, ходи. Ходи тут на кріселко, ходи до мене, ходи. Ходи на кріселко, на кріселко, на. На кріселко, на кріселко, сиди. Не бійся, не бійся. Ну, тато таке придумав, якісь таке. Ну, дивись, що тато придумав. Знаєш, що таке? Це тобі такий подарочок. Ну, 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 ну. Я знаю, що то не хочеш. Тихо, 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 тихо. Пир, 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 пир. Тихо, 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 тихо. Тш. Тихо, тихо, я, я, я. Ну, ну, ну. Сидь, сидь, сидь. Сидіти. Бовдур. Сидь. А, такого, видите, як ми вбираємо нашийник. Ага. Мусим, мусим, Джека, мусим, мусим, мусим. Мусим, Джека, так би не затісно. Сидь, сидь. Чіка, тихо, тихо, тихо. Джеку. То пробач, ну. Та мусим, бо то такі, ти мій. Ти мій, мусим бути ти газдівський пес. А не дворняга, не ходяга. Так. І всі виділи, що ти.
Отако, не підіймайся, що буде Бог? О, отако. <laughs> Втік. Це просто трындець. Ай. Чудо. Не знаю, що це все вийде. Ну що, момент істини. Нашийник з горем пополам зачепили. Тепер лишається ще повідок. Що з того всього вийде, не знаю. О, що сталося, видите? Бануємо повним ходом. Джек. Опа. Раз. Ну, ходи, будемо вчитися, ходи. Вставай, ходи, <laughs> ходи, будемо вчитися. Алло, вставай, ходи. Повний нуль. Ходи. Вийшли ми на двір і будемо ходити вчитися. Пішли. Ходи. Будемо вчитися. Ходи, ходи, ходи. Ну воно не кусай, не кусай. Ну такі во. Ходи. Ходи, пішли. Пішли рядом. Рядом. Пішли, давай. Вчися. Ну, ходи рядом, ходи. Ну, ходи рядом, пішли. Пішли, ходи. Так, повідок зняв. Поки що ні в яку. Хай привикає з нашийником. Ось такого. Ліг. Нуль реакції на мене. Та я тебе не припнув, не прив'язав. Та ти вільний, як був. Нічого не буде. А до нашийника мусиш привикати. Так, до нашийника треба привикати. Інакше не можеш. Ти ходиш зі мною по селі, по, по школу, де діти, де машини їдуть. Мусим? Ну а як ти думав? Мусим вчитися. Ну привикай нині до нашийника, нині не буду. Мусиш привикати, а то не вчитися на повідку ходити. Привикай. Отакий в нас Джек. Видите, який пертюх. Який має свій характер. Ну нічого, мусить якось привикнути до цього. А до вас, друзі, буде прохання.
Трошки проявити активність, під, підсказати мені, як мені привчити собаку до повідка і до нашийника. Бо це нам необхідно конче, бо у нас за парканом траса. Ось, і ми постійно йдемо нею. Так що потрібно навчити собаку йти на повідку, бо він біжить як навіжений попід машини. Інколи машини встигають загальмувати, встигаю деколи я його віддогнати, але все до пори до часу, якщо таке буде. Так що мусимо його якось до цього приучити. Так що пишіть любим коментарем, любим способом буду радий. Добре, бо бачите самі, що нуль по фазі на мене.
Джесь. Що тато з тобою зробив, га? Нечемний, правда? Ой, нечемний. Та тато пустий. Щось придумав, таке дурне. Ай, ай, ай.